Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами разом з моїми вірними помічниками Алінкою та Максом вирушаємо у подорож. Подорож нашою країною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Сьогодні ми з вами ознайомимося з природою нашої рідної України. Кордони нашої країни омивають два моря – Чорне море та Азовське.
Вода в морі солона, але там все рівно ростуть водорості, живуть медузи, краби, креветки, риба камбала, риба голка, а також багато інших мешканців.
Морське повітря особливе, чисте, і тому, мабуть, ми всі прагнемо влітку поплескатись в теплих хвилях, позасмагати, гарно відпочити та оздоровитись біля моря.
На території України протікають багато великих і маленьких річок. Найбільші з них – Дніпро, Десна, Буг, Дністер, Дунай, Прут. З давніх давен люди селились поблизу річок, бо це в першу чергу запаси прісної води.
Велику територію України займають ліси. В них живуть дикі звірі, різноманітні птахи і різні комахи.
Є в Україні і гори, це Кримські гори і Карпати. Свіже повітря та чудові краєвиди сприяють розвитку туризму і оздоровчих баз.
Ось і добігла до кінця наша коротенька подорож. На все добре, дітки! До нових зустрічей!